Друзі, всім привіт! Сьогодні готую десерт з мого дитинства. Востаннє я його їла, мабуть, коли мені було років 7-8. Пам'ятаю, його завжди готувала моя прабабуся, більше я ніде такого десерту не куштувала. Не знаю, як він називається у вашому регіоні, але я запам'ятала назву молочне. Тож давайте готувати. У мисці змішую цукор, ванільний цукор, какао і крохмаль. Додаю частину холодного молока і добре розмішую, щоб не було грудочок. Решту молока ставлю на вогонь і доводжу майже до кипіння, постійно помішуючи, вливаю шоколадну суміш. Варю 2-3 хвилини на середньому вогні, поки маса не стане густою. Далі додаю вершкове масло та родзинки і перемішую.
Розливаю у формочки і відправляю в холодильник на 2-3 години до повного застигання. І знаєте що? Смак вийшов саме таким, як і колись, таким, який готувала моя прабабуся. Готуйте та діліться в коментарях, чи готували вам таке. Всім смачного!